Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі. Сьогодні знаходжуся на полі, де, де була посіяна соя Махоні, другий послів після озимого ячменю. О, мій коник стоїть, інакше нічим сюди не заїдеш. Болото страшне, вже третій тиждень падають дощі. Сьогодні вирішив приїхати подивитися на тую сою, чи буде з нею взагалі щось в нашому західному регіоні, чи можна буде практикувати такий варіант, як другий посів сої після, після якоїсь озимини. Бачу, що практика показує, що з неї не буде нічого. Вона стоїть зелена, стручки вона має, бобики є, бобики є, але бобики зелені. О, можна бачити, вона стоїть зелена, трохи морозом її приморозило. І думаю, що буду приймав рішення пускати її на сидерат. Так як піджимаю терміни посіву пшениці озимої, посіву ячменю. Тому візьмемо дискову борону, передискуємо її, вчепимо плуг, переоремо і посіємо, певно, пшеницю або ячмінь, бо інакше з неї не буде нічого. Не встигне вона достигнути, її вже приморозило, а вона стоїть вся зеленісічка. Погодні умови у нас не, не дозволяють, щоб вона достигла. Вона була посіяна в першій декаді липня місяця, зразу через, через кілька днів після збору озимого ячменю. Тому сімдесят днів не встигає вона достигнути. Будемо будем передісковували і будемо сіяли ячмінь або пшеницю. Отак. Отакий результат. То був експеримент. Зерно лишалося у нас з весняного посіву. Тому спробував посіяти. Ну, невисока вона. До коліна вона не доходить. Бобики на ній є. Стручечки дуже мало. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять стручків на одній рослині. Якби були відповідні погодні умови, то можна би було ще з неї витягнути. А так буде сидерат. Передискуємо.